Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от виробляємо ми таку обшивку до великої кабіни МТЗ нового зразку. Що мається на увазі під новим зразком? Тобто це кабіна вже з безрамочними вікнами від виробника з заводу, мається на увазі. В неї боковини, оці обшивка, поміж, ну, обшивка стойки, так, поміж двер'ю там та рамкою, скажімо так. Вони вже вузькі, там біля 8 см. Старий зразок, там широченька така обшивка, вона там біля 15 см шириною. Так, і ще от відмінність от стосовно оцієї обшивки, це вона під крило, там де лонжерони вже не стирчать. Тобто це новий зразок, нема цих коробочок на крилах прямокутних, то що на дві кліпси кріпляться. Тобто це під прямі крила, без накладок, без всіляких. Так, по шкірозаміннику. Шкірозамінник — це виробництво Німеччина, дуже-дуже якісний. Отакий рядок може бути кольоровий, зелений, синій, червоний, або без рядка, звичайний отакий от чорний, ну він темно-темно-сірий, майже чорний такий переход. Колір такий, як графіт. Так, дивіться, воно на поролоні. Цей от шкірозамінничок, він на поролоні і ще такою тканиною спеціальною оздоблений. Так, по вартості цього комплекту, друзі, вартість складає 1900 гривень. Ліве крило, праве крило. Це от додатковий такий квадратної форми шматочок, це вирізаний, це під сидіння на акумулятор. Так, і от оце під сидіння. І тут ви будете вирізати, встановлювати сидіння, і там потім, якщо вам там недостатньо буде, ви можете використати оцей от шматочок квадратної форми. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. Також нагадую, є можливість відправити у Молдову, для цього потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм, та у Литву, Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Володимиром. Дякую вам за перегляди. Ставте лайки, коментуйте. На все добре.